Отче, моліть Бога за нас. У нас є вже загиблі. Я рахую, вже є загиблі. Наш один блокпост розстріляли. БМП взірвалося, взривалися гранати. Зараз тут лише покійники, небіжчики. З нашої бригади. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім вже бачу. Стоїть згоріла медична машина. Стоїть розстріляна друга медична машина. БМП повністю взірване. Це взриваються снаряди. Це взриваються снаряди, отче. Моліть Бога за нас. Місцеві з нами, місцеві з нами. Вони казали, допомагати будуть нам, будемо разом патрулювати. Це невідомо, хто робить. Це не наші, це не українці. Це не донеччани. Донеччани нам допомагають. Взриваються боєприпаси. Чуєте вистріли? Донецька область біля, не пам'ятаю, тут є жіночий монастир, ми його проїжджали. Все, нас відводять, нас відводять. Все.
Долбоёб, блядь, хто тобі там сказав?